Слава святей.
О свышнем мире и спасении душ наших, Господу помолимся. О святем, о великом Господине Отце нашем, святейшем Патриархе Кирилле, Господине Отце нашем, блаженнейшем митрополите Владимире, небесный свой жертвенник прияти. О еже ныне послушайте глас моления нас, недостойных рабов своих, и добрые намерения и желания верных своих, во благодеяние всегда исполните, и всегда яко щедрым благодеяние нас и церкви своей святей, всякие скорби, беды, гнева и нужды, и от всех врагов видимых и невидимых, здравие же долгоденствием и миром, и ангелом своим, ополчением верным своих всегда оградите, Господу помолимся. Заступ...
Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков.
Благий человеколюбец.
Благоденственное и мирное житие, здравие же и спасение, во всем благое споспешение, подаждь, Господи, не на имени Твому, орденоносному протоиерею Петру, и сохрани его на многая и благая лета.
Христе Боже, спаси, Христе Боже.
Квіти. Дорогий отець Петро, шановний наш тато, наставник і наш батюшка, дозвольте нам сьогодні привітати вас із вашим днем народження і Днем Ангела, тому що батьки вас назвали в той день на честь мученика Петра, коли ви народилися. І сьогодні у вас подвійне і потрійне свято. Ми сьогодні дуже раді з вами розділити радість вашого свята, радість вашого тезоіменитства. Хочемо скласти вам велику вдячність за ті великі труди, понесені не тільки на благо нашої церкви, на благо нашого народу, але й на благо нашої Волинської духовної семінарії, в витоках якого ви стояли ще після війни і зараз у ці буремні часи дев'яностих років. Хочемо побажати вам, батюшка дорогий, милості Божої, наснаги в трудах, доброго здоров'я, щоб біля вас завжди була ваша любляча, добра, терпелива матушка, щоб ваші дітки завжди радували ваші очі і внуки. І хочемо побажати, щоб ще довго і довго вашою присутністю ми радувалися, коли ви з нами розділяли одне із найбільших таїнств – Божественну літургію. Батюшка, дай Боже вам всього самого найкращого і в ці різдвяні дні не тільки різдвяної, але й пасхальної радості. В знак нашої поваги і пошани до вас прийміть від нас цю просфорочку, вона маленька, але від щирого серця нашого пом'янута за вас, за ваших рідних, за ваших близьких. І нехай Господь приймає наші молитви, дає вам по наших проханнях всього найкращого. І ці квіти, нехай вони хоч трошечки нагадують вам про нашу любов і пошану до вас. З Днем Ангела, з Днем Народження, хай Бог вас береже, батька. Вітаємо всіх вас!
Дякую щиро вам за ваші гарні слова, Господь Бог хоч частину сповнить тих, які на мені. Я не заслуговую на таку пошану велику, але хай Господь Бог прийме мою, моє прохання і дарує нам ще пару років, може пожити, щоб заслужити ласку Божу. Дякую вам.
Сьогодні, бачите, прийшли вас привітати ваші учні різних поколінь і сьогоднішні учні. Так що їхніми молитвами ми надіємося, що Господь вам продовжить віку, що ми ще довго зможемо насолоджуватися і втішатися присутністю вашою. Спаси вас, Господи, батька дорогий.
Спасибі.
Спаси, Господи, всіх вас, хто любить нашого батюшку, що прийшли, помолилися за нього. І надалі поминайте його в своїх молитвах, а він ніколи вас не забуває. Так що помагай всім нам, Боже. Спаси вас, Господи.
Многая літа, многая літа, многая літа вам на землі. Голос крылатых к небу несется, солнце в души и в голосе солнце. Чистое сердце силу рождает, искренним чувством все побеждает. Многая літа, многая літа, многая літа вам на землі. Многая літа, многая літа, многая літа вам на землі.